Союз нерушимых республик советских. Ота ковбаса, молочна ковбаса, вріжте мені шматочок ковбаски. А пломбір. Як? Чому? Боже, як це потрапляє в наші голови? Привіт, мої любі книголюби. Чим довше триває війна з Росією, тим краще ми усвідомлюємо, що наш справжній ворог не росіянин, а людина Homo советикус. Вона не має географічних кордонів, національності чи обмеження по віку. Може проживати в Росії, Білорусі та навіть в Україні, затисатися вколо ваших друзів, знайомих і навіть родини. Як визначити і знешкодити людину Homo советикус, про це ми говоримо сьогодні на прикладі книги Світлани Алєксієвич «Час секонд-хенд». Як завжди, буде дуже цікаво. Поїхали! Світлана Алєксієвич є найвідомішою білоруською письменницею. Її відомість прийшла в 2015 році, коли вона отримала Нобелівську премію з літератури. Її батько білорус, а мати українка. Однак питання національної ідентичності Світлани Алєксієвич – це одна з найбільших загадок у літературі. Вікіпедія говорить про це так. Світлана Алєксієвич за різних ситуацій та обставин декларувала свою приналежність до білоруського, російського та українського народів. У багатьох висловлюваннях, що стосувалися білоруського народу, вживала займенник «ми», який вказує на те, що вона вважає себе білоруською. Однак за інших обставин часто говорила «ми росіяни». Також декларує себе як напівукраїнка. Крім того, теж окреслила себе як радянську людину. Пише твори російською мовою, яку використовує щоденно, попри те, що більшість свого життя провела в Білорусі, не послуговується білоруською мовою. У своєму першому інтерв'ю з нагоди отримання Нобелівської премії сказала, що є людиною білоруського світу, людиною російської культури з потужним щепленням російської культури і людиною, яка довго живе на світі і, напевно, є космополітом. Хоча щось мені підказує, що якраз відсутність національної ідентичності вказує нам на те, що Світлана Алєксієвич є 100% білоруською. Загалом проблема самоідентифікації є головною рисою всієї творчості Світлани Алєксієвич. Так, наприклад, в книзі «Час секонд-хенд», про яку ми з вами сьогодні говоримо, вона з якогось дива утотожнює людину радянську з людиною російською і навіть згадує про загадочну руську душу, що, як на мене, є яскравою ознакою того, що, попри всю свою опозиційність до Путіна, Лукашенка і інших диктаторів, Світлана Алєксієвич досі перебуває в полоні радянської міфології.
Ждали, да?
Очень ждали и молились за вас, и за Путина, и за весь народ.
Союз нерушимых республик советских. А що там далі?
Плутається Світлана Алєксієвич і під час визначення людини Homo Sovieticus. На її думку, це буквально кожен, хто народився і виріс в СРСР. Тобто всі друзі, знайомі <laughs> та всі колишні громадяни СРСР. В той час, як насправді Homo Sovieticus – це людина, яка проживає в радянській системі цінностей, яка сумує і тужить за Радянським Союзом і мріє про його повернення. Серед таких багато й українців, на жаль.
Ну от, за даними опитування Центру Разумкова, у 2000 році 47% жителів України відповідали, що прагнуть відновлення Радянського Союзу. У 2016 році таких вже було 34%, вже менше. У 2021 році кількість прихильників совка зменшилась до 30%, а вже у 2022 році про бажання повернути Радянський Союз заявили лише 13% українців.
Як? Чому? Боже, як це потрапляє в наші голови? Якщо щодо росіян і білорусів все зрозуміло, то чому українці страждають на вірус Homo Sovieticus? Що змушує їх ставати на бік ворога, допомагати росіянам, здавати позиції наших військових? Це взагалі не вкладається в моїй голові. Але завдяки книзі Світлани Алєксієвич «Час секонд-хенд» ми з вами спробуємо зазирнути в голову людей, які страждають вірусом Homo Sovieticus. Адже перемогти ворога можна, лише зрозумівши його. Україна і Росія ніколи не йшли в одному напрямку. В той час, як Росія будувала свою імперію і завойовувала все нові й нові землі, Україна мріяла лише про одне – аби її всі залишили в спокої. Але дослідники досі продовжують задавати собі питання, чому після розпаду Радянського Союзу в 90-х Україна стала на шлях перебудови і незалежності, а Росія продовжила сумувати за колишньою імперією. Світлана Алєксієвич теж задається цим питанням і навіть знаходить на нього відповідь завдяки історіям своїх героїв. Жанр, в якому пише Алєксієвич, вона сама називає романом голосів. Письменниця не бере на себе право судити і засуджувати. Вона намагається зрозуміти історію почуттів, що людина думала, розуміла і запам'ятала під час подій. У що вірила або що не вірила, які у неї були ілюзії, надії, страхи. Вона складає світ своїх книг з тисячі голосів, доль, шматочків побуту і буття. Виявляється, матушку Росію не так складно зрозуміти, як вона собі думає. Чомусь найпримітивніші нації у світі думають, що їх примітивізм – це якась дуже складна штука. Напевно, це діє за принципом того, що чим тупіша людина, тим розумнішою вона себе вважає. Поправте мене, якщо я помиляюсь. Будучи постійно рабами то однієї, то іншої імперії, вони буквально не знали, що означає свобода. Точніше, кожен розумів значення свободи інакше.
Старші люди, які жили в СРСР, відповідали, що свобода – це 3 дні в серпні, коли ми перемогли путч. Людина, котра обирає в магазині зі 100 сортів ковбаси, вільніша, ніж людина, яка вибирає з 10 сортів. Діти відповідали, що свобода – це любов, коли ти не боїшся своїх бажань. Це мати багато грошей, адже тоді ти матимеш все. Однак невдовзі і перші, і другі зрозуміли, що свобода не дається просто так. Її треба заслужити. І саме тоді почав ширитись вірус Homo Sovieticus. Один з героїв Алєксієвич, професор в Московському університеті, згадує. В кінці 90-х студенти сміялися, коли згадував про Радянський Союз. Вони були впевнені, що перед ними відкривається нове майбутнє. Зараз картина інша. Сьогодні студенти вже дізналися, відчули, що таке капіталізм. Нерівність, бідність, нахабне багатство. Перед очима у них життя батьків, яким нічого не дісталось від розграбованої країни. І вони радикально налаштовані, мріють про свою революцію, носять червоні футболки з портретами Леніна і Че Гевари. Дослідники Радянського Союзу стверджують, що на вірус Homo Sovieticus страждають ті особини, які не змогли реалізувати себе в новій незалежній державі. Звичайно, бути жебраком в країні жебраків легше, аніж бути жебраком в країні багатіїв. Так поступово почали повертатися старі ідеї про велику імперію, сильну руку і особливо російський шлях. Влада Путіна така сама, як і генсека, тобто абсолютна, а на зміну марксизму-ленінізму прийшло православ'я. Ідея про особливість, унікальність російського народу вбиває будь-які можливі зміни в російській державі просто на корню. Натомість росіяни просто лежать на диванах і чекають, коли їхнє велике і могуче покаже всьому світу Кузькіну мать, а натомість показують просто голу жопу. Я взяла на себе сміливість виокремити з книги Світлани Алєксієвич три основні ідеї людини Homo Sovieticus, які найчастіше з'являються. Перша – це особлива духовність радянського народу. Впевнена, ви про це чули не раз.
Я все думала, думала, зайти, не зайти, но я на минутку.
О чем тут думать? Книги вас ждут.
Ах, я вся такая несуразная, вся угловатая такая, такая противоречивая вся.
Складається враження, ніби для радянської людини матеріальні цінності не важили нічого. Їх замінювали духовні, високодуховні, моральні принципи. Так, в 90-х головною цінністю були американські джинси, жуйки чи ковбаса, а для радянської людини це були книги.
Так, тільки ніхто не згадує, що найбільш читаюча нація в світі використовувала книги просто для того, щоб прикрасити інтер'єр своїх помешкань. Так один із героїв Алексієвич згадує, що після завершення навчання в університеті він зі своєю вищою освітою пішов працювати на котельню через те, що графік дозволяв йому працювати 2 через 2, і ці два вільних дні він використовував на те, щоб читати. А от після розпаду Радянського Союзу уже нікому не потрібен був інтелектуал з книгою Гете в руках. Ні, з'явилися малинові піджаки, і всі почали хаотично збагачуватись. А він, інтелектуаліст, який працював на котельні, залишився за бортом. Заражені вірусом Homo советикус ідеалізують колишні порядки. Вони часто розповідають про атмосферу дружби і розуміння, про те, що людина була добрішою, а жилося веселіше. Так працює людський мозок, він відкидає все погане і залишає лише приємні спогади. Ота ковбаса, молочна ковбаса, вріжте мені шматочок ковбаски. А пломбір, цей славнозвісний радянський пломбір, найкращий пломбір у світі.
Там мороженое было вкусно. Не то, что
Ты так думаешь?
Все по копейкам, никто не считал деньги на самом-то деле, по сути.
Да. И там, блядь, всё дешево было. За 50 копеек ты там заживешь неделю.
Не было столько проблем, как сейчас, наверное. Было намного свободнее.
А я скажу, що це все враки у собаки.
Ну да.
Морозиво було однотипне, потім колись додали фруктове. І було лише два смаки: пломбірне та фруктове. Так що ніхіра подібного.
Добре, добре, я хоч якось можу пояснити чи принаймні зрозуміти почуття людей, які все життя прожили в Радянському Союзі і просто ностальгують за своєю молодостю, за тими враженнями і відчуттями, які вони переживали, будучи частиною Радянського Союзу. А як пояснити почуття людей, які народилися вже в незалежній державі, які поняття не мають, що таке совок, але чомусь тужать за ним і хочуть його повернення? Боюсь, відповідь на це питання буде дуже проста. Банальна промивка мізків. От і все. Не все так однозначно. Я впевнена, ви не раз це чули. Не лише в засобах масової інформації в російських пропагандистів, але й просто звичайних людей, які вдають, ніби хочуть розібратися в ситуації, але насправді не хочуть цього. Герої книги Алєксієвич часто згадують про гулаги і інші злочини радянського режиму. Однак от яка штука, узагальнюючи, вони одночасно знімають відповідальність із кожної конкретної людини, яка чинила злочин. Адже якщо винні всі, то одночасно не винен ніхто. Немає більш винних, менш винних, невинуватих. Всі є співучасниками злочину, означає, що карати немає кого.
Один за всех и все за одного.
Так, один з героїв Світлани Алєксієвич намагається проштовхувати таку популярну і зручну думку в головах Homo Sovieticus, що Сталін простих людей не чіпав. Ні, летіли голови начальників, а проста людина жила тихо і спокійно. І ось звідки береться той самий наратив в головах росіян. Живи тихо і не висовуйся. І ніхто не буде мати до тебе ніяких питань. Якщо ви думаєте, що якщо росіяни на своїй власній шкірі відчує тоталітарний режим і щось зрозуміє, то ви дуже помиляєтесь. Так, один із героїв описує, що він брав участь у фінській кампанії, потрапив в полон, потім повернувся з полону додому і, звичайно, вдома його посадили на 6 років таборів, адже він рятував своє життя, коли здався в полон, а не батьківщину, а мав би навпаки.
Был неправ. Вспылил. Но теперь считаю свое предложение безобразной ошибкой. Раскаиваюсь, прошу дать возможность загладить, искупить. Все. Ушел.
Після 6 років таборів він нарешті повернувся до себе додому і не зняв портрет Сталіна зі стіни, тому що не мав на нього ніяких образ. Ні, він прекрасно розумів, що то не Сталін такий жорстокий, то часи були жорстокі, адже вони будували велику імперію, міцну країну і збудували, перемогли Гітлера. Ось так. В його голову просто не вкладається такий простий факт, що можна бути сильною країною без репресій проти своїх власних громадян. Ні. Бий своїх, щоб чужі боялись. Ось основний принцип людини Homo Sovieticus, і іншого вони не знають. Краще журавель в небі, аніж синиця в руках. Так звучить третій принцип філософії Homo Sovieticus. Обираючи між ідеєю величі і прозою життя, росіяни оберуть ідею. Так, вони справді готові підтиратися газетами, стояти в кілометрових чергах і жити фактично жебракуючи, але вірити в те, що вони є частиною чогось великого, могутньої імперії, яка покаже, яка обов'язково покаже всьому світу і змусить усіх себе поважати. Ось кілька цитат, які я виписала з книги на підтвердження цієї ідеї. І так, російська людина мусить у щось вірити. В нас закладена імперія і комунізм. Героїчне нам ближче. Велика ідея вимагає крові. Радянська людина була дуже хорошою людиною. Вона могла поїхати на Урал в пустелю заради ідеї, а не за долари. Росія може бути тільки великою або не бути зовсім. Я особисто беру другий варіант. Соціалізм – це не тільки табори, доноси і залізна завіса. Це і справедливий, світлий світ. Ці самі ідеї живуть в головах росіян і досі. Саме тому ми воюємо не так з росіянами, як з людьми Homo Sovieticus, вживаними людьми, людьми секонд-хенд, які живуть, використовуючи мертві ідеї, не розуміючи, що їх час давно минув. Однак кожна людина, яка шопиться на барахолці, знає, Найякісніша річ все рівно має свій термін придатності. І термін придатності Homo Sovieticus уже закінчився.
Как же так в стране все есть, а народу нехер есть? Как же так все есть в стране, а народ живет в говне?
Світлана Алєксієвич собаку з'їла на військовій прозі, фактично всі її твори присвячені війні. Чи то Другій світовій, чи то афганській. Ми вміємо або воювати, або готуватися до війни, так вона описує російську реальність, і тут не посперечаєшся. Тому не дивно, що нова книга, за яку зараз взяла Світлана Алєксієвич, буде присвячена останній війні Росії і її поразці.
Мое детство и юность как бы связано было с Украиной. Я не знала украинцев, я не знала, что это за народ. Все сегодня так мир сложился, что он зависит от Украины.
Ну а на сьогодні це все. Дуже дякую, що ви були зі мною. Як завжди, прошу вас підписатись на цей канал, поставити свою вподобайку і дуже-дуже чекаю на ваші коментарі. Ми з вами зустрінемося вже дуже скоро. Бувайте, бувайте!